Ой, ви знаєте, я хочу передати головне, що е, зробили, ну як це правильно сказати, нагадили всій Україні. Бо так грати і не знати, де ворота, і не бить по тим воротам. Ну це не, неможливо так.
Вже би ви вийшли, напевно, і забили б.
Ви знаєте, я стільки рік вболіваю за, е, за київське «Динамо». Перший раз я була на футболі в шістдесят п'ятому році і бачила всі ігри з сімдесят третього по сімдесят восьмий рік, то я можу порівняти і маю враження не тільки від цієї команди, а від дійсно справжніх спортсменів нашої України.
Ого.
І, і є ким пишатися. І той же Михайло Фоменко, коли він грав за київського «Динамо», це був один із самих основних е, захисників разом з е, Ра-, е, Рацко і Коньковим.
Так, так, так.
От. Тобто я пам'ятаю ці ігри, я пам'ятаю матчі з Борусією, б-, з Баварією, це все було на моїх очах, і я пам'ятаю цю команду.
То що ж Фоменка не міняти тепер?
Коли, е, ви знаєте, тренер-захисник, на мій погляд, е, він дає якусь надійність в захисті того, чого не було кілька років тому. Але на той же час, ем, м, нападаючі в нашій команді, вибачте, ну сьогодні вони ніякі. Ми сьогодні це побачили на трьох іграх, де не забито жодного м'яча. Це, мабуть, говорить більш за всі слова, які можна було б сказати. Але, хлопці, нам соромно за вас, що ви вийшли і нас опозорили.